Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Повітряно-космічні сили Росії отримали чергове поповнення у вигляді нових багатоцільових винищувачів-бомбардувальників Су-34. Передача літаків відбулася в межах державного оборонного замовлення на поточний рік. Постачальником виступила Об'єднана авіастроїтельна корпорація, що входить до складу держкорпорації «Ростех». Нові літаки пройшли повний цикл заводських випробувань, під час яких перевірялися всі бортові системи, робота озброєння, авіоніки та силової установки в різних режимах польоту. Після завершення тестів Су-34 виконали перегінний переліт до місця постійної дислокації. Су-34 належить до класу фронтових бомбардувальників і призначений для ураження широкого спектра наземних, надводних і повітряних цілей, зокрема об'єктів військової інфраструктури. Літак здатний виконувати як ударні місії з використанням керованого та некерованого озброєння, так і проводити повітряну розвідку завдяки інтегрованим розвідувальним контейнерам та сучасним сенсорам. У 2024 році Росія отримала вже 6 партій Су-34. За оцінками, загальна кількість становить близько 12-14 літаків. Згідно з даними The Military Balance 2024, на озброєнні РФ перебуває приблизно 124 літаки цього типу, з яких 22 у модернізованій версії з покращеними системами прицілювання та розширеним спектром озброєння. Попри регулярні поставки, російський парк Су-34 зазнає втрат. У квітні Ростех передав першу партію для виконання плану постачань на 2025 рік, але вже в липні один літак розбився у Нижегородській області. Додатково 27 червня українські безпілотники атакували військовий аеродром Маріновка у Волгоградській області, знищивши 3 Су-34 повністю та пошкодивши ще два. Операцію провели спільно Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій, що стало одним із найбільших ударів по цьому типу літаків з початку війни. Військові аналітики відзначають, що інтенсивність бойових дій на сході та півдні України призводить до швидкого зносу парку бойової авіації РФ. Водночас темпи виробництва нових Су-34 залишаються обмеженими через санкційний тиск та дефіцит імпортних комплектуючих. І хоча Росія намагається компенсувати втрати новими поставками, експерти прогнозують, що збереження нинішнього рівня бойової готовності цих літаків стане для неї дедалі складнішим завданням. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.